Зробимо невеличкий огляд трактора Кейс на 785 кінських сил. Ось так він виглядає. Кажуть, що це один із самих більших в розмірах по тракторах. Зараз я тут вистою чергу, щоб залізти в кабіну і показати, що буде цікаво в самій кабіні. Дивіться, який він потужний. Задня вся ця навіска. Як воно виглядає. Уху! Так, що, полізли в кабіну. Погнали огляд кабіни. Раз. Ох. Мощно. Такий красний салончик, кожа. Та ти що? Диви, яка прикольна. Далі сама робоча частина. Великий подлокотник. Тут у нас є сховані всякі штучки регулювання. Затим йдуть ще всякі кнопочки, як завжди, класний для руки джойстик, великий-великий монітор, екран. Тут вже зверху мультимедіа класна, теж мощніша. Руляка такий, бляха. Та ти що? Щоб ви не забували, хто вам це відео знімав. Задня частина, дивіться, який огляд ззаді. Це один із таких самих великих тракторів, кажуть, в світі. Правда, неправда, не знаю, пишіть в коментарях. Але мені так підписники мої сказали. Дивіться, виглядає воно все дуже бомбезно. А ми зараз на виставці Агрітехніка 2025. Ось це стенд від компанії Case. Так що працюємо далі з компанією «Агрокалина». Слава Україні!